Всім привіт! Сьогодні буде незвичайне відео. Вирішив вибратися в ліс. І така прекрасна погода. Жалко, ще поки не все цвіте, не все розпустилося, але вже зелененький коврик з'являється. Ну, наверно, мабуть, відео це не передасть, але ліс вже оживає. І сьогодні така цікава тема, як боргова яма. Що це, звідки береться, як звідти вибратись, це дуже важкі питання. Тим паче зараз війна і з роботами, і з, як би сказати, з доходами. Дуже важко. Дуже важко, і багато хто знаходить таку проблему, як або заходить в неї, або ще не вибрався з неї. Як боргова яма, це коли ти набираєшся або кредитів, або позичаєшся у людей, там, в рідних, близьких, і немає змоги віддати. Тому що або немає роботи, або дуже малий дохід, або життя наскільки стає дороге, а це правда, що ти не можеш перекрити своєю зарплатою те, що ти винен, а жити за щось потрібно. Це ще стає важкіше, коли в тебе є сім'я, і тому ось, бачите, юний помічник. От з такою сімейкою вже стає щось зробити. От з такими дітками чуть-чуть важче працювати, але слава Богу за них. І от що в нас виходить. Є сім'я, є чоловік, жінка, або просто хлопець, дівчина, і хтось з вас потрапляє в боргову яму. Насамперед, потрібно зрозуміти, чому ви туди попали. Це дуже-дуже важливе питання. Перше, це якщо у вас не вистачає коштів, наприклад, мала зарплата, і ви виживаєте, ви взяли ці кошти, бо у вас там хтось захворів, або щось трапилося. А другий момент – це коли ви не вмієте розпоряджатися грошима і, можливо, і зарплати хватає, але те, що ви тратите і скільки ви тратите, не перекриває те, що ви заробляєте. Це дуже важке питання, і дуже багато людей, чесно, не вміють жити на ті кошти, які вони заробляють. Наприклад, я заробляв багато, коли в нас був сезон по автомобілях, по фурах, по перевезеннях. Але коли роботи на фурах не стало, а коштів у мене було, як би сказати, позичених дуже багато і є пару кредитів. І стало питання, як їх віддавати. Як їх віддавати, і чесно, це було боляче, тому що віддавати не було з чого. Як завжди, привикли тратити. І ось на такий момент, як мої батьки ще живуть на пенсію, а я працював і заробляв дуже добре. І чесно, вони в цей період відчувають себе набагато краще, ніж я. Хоча я працював і заробляв багато. Перше, це тому, що я вкладував все в будівництво будинка, в ремонт, точніше, ми думали, що все буде добре. Звісно, про подушку якоїсь безпеки ніхто не думав. Просто хотіли чим пошвидше зайти в дім, жити. Ну, це добра мрія, і ми це все виконали. Ми не зробили до кінця ремонт, але у нас вже є дім, і ми там благополучно живемо. Але є але. Але ми застали цю війну без коштів. Всі кошти, які були в період війни, це 3 тисячі гривень. Ну, зрозуміло, мені потім ще дали зарплату, але середній мій дохід під час війни за цей рік становить, ну, мабуть, тисяч 7 гривень в місяць. І цього, звісно, для молодої сім'ї не вистачає. Не вистачає по двом причинам, тому що сім'я молода, тому що все на все потрібно. І я б не сказав, що ми сильно так багато тратимо на різні дурниці. Але ну, і відпочити хотілося трішки. В цьому мої батьки консервативніші від нас. А тому, які мої поради, щоб вийти з цієї боргової ями? Насамперед, якщо вам не вистачає зарплати, то, вибачте мене, треба змінювати роботу і мобілізувати всі свої активи. Наприклад, якщо ви в селі, так, це трохи тяжче. Звісно, що в сільській місцевості роботи менше, але там є і дуже великі плюси. Давайте зараз розберемо сільську місцевість, потім будемо розбирати ситуацію, коли ви живете в місті. Якщо ви живете в селищі, так як я, наприклад, зараз, у вас є змога, звісно, що не так швидко, але мобілізувати якісь активи, наприклад, там здати метал, пляшки, макулатуру, не смійтеся, це все реально і бува дуже допомагає. При тому ціна зараз на метал не копійки. Також, якщо є змога якась там заручитися допомогою близьких, або попросити в них роботу якусь, щоб виконати, або мобілізувати, якщо у вас є авто якесь, зробити якийсь вид перевезення або таксі. Максимально все, що у вас є, максимально все, що у вас є під руками, все пустити в діло. Тому, якщо ви живете, наприклад, в місті, у вас там варіантів трішки більше. Якщо ви працюєте на одній роботі, то, звісно, мабуть, вам прийдеться влаштуватися на ще одну роботу, можливо, вночі, можливо, ще колись. І це дуже, дуже важкий етап, але він логічніший. Якщо є змога у вас, перекрийте, якщо ви, наприклад, взяли багато коштів мікрозайма, то перекрийте їх одним нормальним кредитом в банку і платіть один фіксований процент, а не просто вмирайте із одним-двома процентами в день. Це непідйомний кредит, тому навіть не пробуйте його виплатити, якщо ви вже залізли в цей борг. Тому Або на самий крайній етап зверніться до людей, які в цьому спеціалізуються, адвокати, які допоможуть вам закрити або зупинити ну, можна сказати, нарахування цих процентів. Це все реально, тому потрібно звернутися до правильних людей, які можуть цим допомогти. Саме головне, щоб це були люди, які розбираються в даній темі. Це дуже-дуже важливо. Так, ми розібрали ситуацію по селу і місту. Тепер давайте подивимося, що нам насамперед потрібно зробити, якщо ми вже постаралися хоч знайти якусь роботу або ще щось. Дивіться, дуже важливе питання. Першим закрити той кредит, не який самий маленький, а той, в якого саме більший процент. Саму більшу вам палку в колеса буде ставити той кредит, в якого є самий більший процент, тому що він нараховує вам відсотки, і ви, поки ви плачете маленький, то той кредит більший, він вам робить той самий ще один кредит, розумієте? Тому максимально передивіться всі ваші долги. Якщо люди вас не поставили, передивіться ваші борги. Якщо люди не поставили вас на якийсь щотчик, чи як кажуть в народі, то постарайтеся виписати ті борги, які вони мають самі більші проценти, закривайте їх першими. Я так і зробив, і зараз в мене залишилося, якщо брати, звісно, в доларах, то в мене ще багато що залишилося, але в мене десь ще тисяч 3 доларів. Але якщо брати по тому, що було, то я вже дуже багато проблем своїх вирішив, тому осталося ще небагато. Мобілізуйте всі варіанти доходу. Також, якщо роботи геть-геть у вас немає у вашій місцевості, піднімайте вашу п'яту точку і їдьте, шукайте роботу десь далі. Без цього ніяк, абсолютно. Проблеми самі себе не вирішать, давайте бути чесними. Також дуже перспективно зараз працювати в інтернеті, хто б що не говорив, а як не як, звісно, це не для всіх, але для молоді це підійде. Ну, але потрібно як мінімум, мабуть, півроку, рік виділити для того, щоб хоч якось опанувати якусь професію. Заробляти можна будь-де, але якщо ти в цьому не розбираєшся, то ти нічого не зробиш. Є дуже багато бірж для фрілансу, які дають навіть зараз дуже багато роботи, але потрібно бути експертом або в відеомонтажі, або в фотомонтажі, або ще десь. І без цього ніяк. Потрібно починати змінювати себе. Якщо ви, наприклад, знаходитесь в селі, хватить, як то кажуть, там просто так сидіть. Село теж дає дуже багато плюсів. Починайте займатися сільським господарством, воно в цих роках буде дуже вигідним, так як Херсон поки не дасть нам цибульки, морквочки і всіх остальних видів овочів, тому ціни будуть високі. Мої друзі, ті, хто живуть в Одесі, вони зараз активно будуть займатися кавунами всім. Кажуть, що той рік було дуже, дуже це прибутково, дуже гарно заробили.
А тому, якщо у вас є земля, мобілізуйте і працюйте. Так, це тяжко, але, ну, це необхідно, це необхідно. Мільйонери теж працювали в свій час дуже тяжко. Взяти того самого Ілона Маска, взяти того Безоса. Вони працювали, працювали дуже-дуже. Лежачи на дивані, багато коштів не заробиш. На комп'ютері, звісно, це фізично легше, але там дуже розумово треба себе задійствувати. Тобто люди, в яких дуже працює хорошо, дуже добре працює уява, вони, звісно, будуть більш високооплачувані, більш задіяні, тому що зараз іде битва не за ресурси якісь там фізичні в інтернеті, а зараз йде бій за креативність. Дуже важливо, щоб людина була креативна, могла щось створити, щось нове, щось цікаве. А якщо все старе, то воно не цікаве, не цікаве. Так. І так, ми проговорили про фінансову яму, боргову. Моє вам побажання швидше з неї вибратися, мобілізувати себе, тому що без вас це ніхто не зробить. Якщо ви молоді, то і вас все-таки нема там в селі як зачепитися, виїжджайте в місто, там є робота, як не як шукайте, працюйте, <clears throat> виходьте звідси, і коли ви мобілізуєте себе, також підскажу, якщо <clears throat> ви маєте шкідливі звички, п'єте, курите, це теж дуже багато коштів у вас з'їдає, ви обкрадаєте себе, тому що це ніякого вам плюса не приносить, але дуже шкідливе. Тому <clears throat> моє вам побажання кинути все це все і краще ці гроші вкладувати в себе. Ми живемо в такий час, що здоров'я дуже цінний ресурс і воно не резинове, має здатність закінчуватися. Я от спину пошкодив і зараз дуже, дуже важко, дуже неприємно. На фурах це все відбулося, тому якщо їздите на фурах, хай у вас будуть гарні сидіння, гарні дороги. Цінуйте себе, цінуйте своїх рідних, близьких, час з ними. Тому також ще побажання, щоб якщо у вас є змога, переїжджайте в ту місцевість, де платять більше, де є змога заробити більше. Також пристосовуйтесь до тих умов, де ви є. Я, наприклад, зараз проживаю в селі, тут я так вийшло, що хотів в цьому році запускати форелеву ферму, але в цьому році не вийде. Зараз ми поки будемо цей рік і будувати, тому що ще в мене долгів є, а доходу ще немає, тому поки я буду вирішувати ці питання. Але зараз я <clears throat> ще працюю в інтернеті, тому якийсь дохід є, плюс якихось 20-30 доларів в день, і це вже добре.
І думаю, що YouTube активується. У мене є другий канал, і там вже партнерка підключена. Там в середньому десь 30-40 доларів в місяць теж капає, але хочу збільшити цей прибуток. Тому буду активізувати всі свої доходи максимально, щоб можна було витягувати звідти більше і більше коштів. Бажано заробляти в доларах, тому що долар трохи твердіша валюта, ніж наша гривня. І не забувайте про інфляцію. Далі в відео ми будемо розбирати інші випадки, і як тільки появляться в мене вільні кошти, я буду формувати фінансовий акційний портфель, <clears throat> там, де я буду купляти акції під дивіденди, і таким чином собі теж робити додатковий дохід. Це все дуже важливо, і так як в нас це ніхто не вчив в нашій країні, і наші батьки, можливо, когось і вчили, мене не вчили. Тому я хочу це розповісти вам і думаю, що ми всі разом і фінансово збагачувалися, і розумово, щоб ми вчилися, щоб здобули щось нове і ставали кращими людьми. Всім бажаю, щоб вибрати з своїх фінансових ям, з якимось, може, моральних, учіться, розвивайтеся, ставайте кращими, не деградуйте, тільки вперед. Всім успіхів, гарного здоров'я і все буде Україна!